Якщо ти не в війську, то ти для війська маєш бути. Ну, то переважно то є, я дублюю ті слова там сотень людей, то всі так переважно кажуть. Але людина має розуміти то, що якщо ти попав в армію, то не обов'язково, що ти там попадеш стрільцем, типу, і все, і тебе там десь забаранять там за 2 дня. А люди приїжджають, наприклад, в рекрутинговий центр навіть нашої бригади, там, чи от 80-ї Галицької є тут у Львові. Ну, багато бригад зараз мають свої центри. Там є куча вакансій, і що по факту, якщо ви проходите співбесіду, ви прийшли в центр, ви не прийшли в ТЦК. Вам та ніхто повістку не дасть, вас ніхто там не загребе і не забере вас в армію. Не підходить вам, ну, типу, тоді окей, працюйте собі там далі, займайтеся там. Хто в ІТ, там, хто таксує, знаєте. Але просто, щоб люди не забували, що є війна, і поки стоять хлопці, стоїмо там ми всі, потім можуть вони собі спокійно тут жити, там, в теплому ліжку спати, знаєте, там, бачити рідних, сім'ю. Ну, але вони мають розуміти то, що це є чийсь важкий внесок в то. Хтось не бачить місяцями, роками ні сім'ї, ні рідних.